Україна – багатонаціональна країна. Неважливо, якою мовою ми розмовляємо. Всі ми прагнемо одного – жити у вільній країні.
Мы имеем право жить достойной жизнью в мире и согласии.
Ми сильний народ.
Мы хотим растить детей в благополучной стране.
Ми варті того, щоб нас поважали.
Мы единый народ. Україна – єдина країна.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас. За щасливу нашу долю, що у неба в руках. І за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я.
Моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Нинішнього року ми відзначили 23-ю річницю своєї незалежності.
Ми – краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож всім нам слід вчитися так, щоб нами пишалися батьки і вчителі, щоб ми могли стати гідними громадянами своєї вітчизни. Цього свята, цього дня з особливим нетерпінням чекали першокласники. Для них відкриється сьогодні перша сторінка великої книги знань. Це саме вони переступлять поріг рідної школи вперше. Для них почнеться цікаве шкільне життя, перший навчальний рік, перший дзвоник.
Шановне товариство, дорогі учні, вчителі, батьки, гості! Вітаємо вас на святі першого дзвоника. Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати 1 вересня, початок нового навчального року.
У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна. Дорогі учні, батьки, гості, учителі, свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За ваше світле майбутнє, за ваші мрії та досягнення, за мирне небо над головами поклали своє життя патріоти України. Молоді хлопці, чоловіки, сини, батьки. В нашій школі працював тренером з рукопашного бою Максим Бендеров, 24-річний уроженець міста Олександрії. З першого класу займався єдиноборствами. З 2006 року став членом збірної Кіровоградської області з панкратіону. Мав чорний пояс, перший дан. Був неодноразовим чемпіоном України з панкратіону, чемпіоном України серед спецпризначенців.
Максим служив за контрактом старшим розвідником у Кіровоградському полку. Він трагічно загинув під час обстрілу село Ізварино Луганської області. Просимо вшанувати його пам'ять та пам'ять інших солдатів, які загинули, захищаючи наш рідний край, рідну батьківщину хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дякую. Мирно вам всім неба над головою.
Зараз наша країна опинилась в складній ситуації, але держава, Кіровоградська обласна державна адміністрація, департамент освіти зробили все для того, щоб наш заклад існував. Ми змінили статус. Тепер ми маємо можливість набирати учнів до школи із селищ, міст та районів нашої області. Дуже приємно, що у нас сьогодні на святі наші нові учні, які прибули до нас цього року. Хочеться побажати вам, щоб ви гарно навчалися і влилися в наш такий трудовий колектив. Ще мої вітання всьому педагогічному колективу, колективу, який працює в цьому закладі. Здоров'я вам, щастя, батькам терпіння, удачі, наснаги. Всього найкращого. Хай 2014 рік буде цікавим і незабутнім.
Слава Україні!
Перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до країни знань. Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружну шкільну родину новачків, наших першокласників.
Керуючись законами України про освіту, про загальну середню освіту, на підставі заяв батьків наказую: перше. Зарахувати до першого класу слідуючих учнів: Агеєву Софію Ігорівну, Антонову Ірину Сергіївну, Сімницю Анатолія Івановича, Колоду Олександра Едуардовича, Терещенко Марину Владиславівну.
Любі першокласники, ваша перша вчителька розкриє перед вами двері в школу. Разом із нею ви розпочнете цікаву подорож до країни знань, навчитесь долати труднощі у навчанні, підкоряти вершини різних наук. Тож прийміть щире напутнє слово від вашої першої вчительки, Колесник Наталії Олександрівни.
Я беру твою руку, дитино маленьку, щиро, бережно, ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі світи. Будем всюди разом з тобою мандрувати, перешкоди долати ми будем щодня. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і писати, і співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями вірними на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас свій, я знаю, і щоранку ітимеш сюди залюбки.
Наша школа – велика родина. Та хіба буває родина без батьків? Адже вони наші перші порадники, наші помічники. Від першого шкільного дня і до останнього дзвоника вони поруч із нами.
Слово для привітання від батьків надається Ковбасюк Марії Федорівні.
Дорогі наші діти, дозвольте мені від імені всіх батьків привітати вас з святом знань, з початком нового навчального року і побажати вам побільше відмінних оцінок, поменше складніших завдань. Хай знання вам даються легко і уроки будуть вам дуже цікавими. Побажаю в цьому новому навчальному році вам нових звершень, нових відкриттів і вірних друзів. Шануйте своїх вчителів, бо вони вам віддають не тільки свої знання, а й частинку свого серця.
Бажаю вам, щоб ваші мрії здійснювалися. Народна мудрість каже, науку за плечима не носити. Тож навчайтеся, і знання вам завжди стануть у пригоді на вашій стежинці, на вашій стежинці. А вчителям наснаги, терпіння, щоб ви навчали наших і вам саме наших дітей, і саме головне здоров'я.
Любові, бо разом ми сила, бо разом ми єдність, бо разом це ми як цей зжатий кулак. І ви це знаєте добре всі. Отож я вітаю вас з першим днем знань і бажаю вам гарних успіхів, бажаю великого терпіння і учням, і вчителям. Бажаю вам ще любові один до одного, поваги до своїх батьків, всього найкращого, всього того, чого ви бажаєте самі собі.
Всі навчатися йдемо. Ми не білоручки, в гарних ранцях несемо олівці і ручки.
Буду палочки писати, а ще рахувати, і читати, і малювати, щоб розумною стати.
Всі портфелі я поклав їжачка малого, Костота Лео я поклав і песика рудого.
Я дві ляльки узяла, Віру і Маріку. Як без них я йти могла в школу на лінійку?
Ай-яй-яй, не сором вам іграшки носити. В школі треба школярам всім уроки вчити.
Школу йдемо, люди літ, щоб знання здобути, пізнавати білий світ і розумний бути.
Школа – це країна мрій, радості дзвінкої. Тільки ти напити змій знань води живої.
Хоч сьогодні перший раз ми прийшли до школи, але щиро любим вас, все, що є довкола.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом Рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Добрий день, дорогі діти та дорослі! Я королева знань. Дуже рада, що завітала на таке чудове свято. Першокласники вперше переступили поріг країни знань. А ви знаєте, що всі мешканці цієї країни носять звання учень. І зараз, за допомогою моєї чарівної палички, ви зі звичайних хлопчиків та дівчаток перетворитесь на учнів. Бажаю успіху і знань, змагань і віри і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Першокласники, в мене є для вас подарунок. Це чарівний ключик. Він допомагає дружнім, добрим дітям відкрити всі таємниці в країні знань.
Навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький дарує Як ніколи, вам дорогі любі вчителі. Вам берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі любі вчителі.
Слава Україні!
Героям слава!
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. І своє серденько на волю відпускай.